Всім привіт! І сьогодні я вам трішки розкажу про навчання в Академії мистецтв. Ви проведете день зі мною і погнали! Зараз у нас буде перша пара «Історія українського мистецтва». Коротше, я взяла книгу, щоб почитати, і не почитала. Клас. І так, в нас вже пройшла пара «Історія українського мистецтва», і зараз у нас буде пара, яка називається «Self-брендинг».
І так, я вже повернулася додому. Це був дуже активний день, і насправді така погода сьогодні була дивна, погана, і було складно проживати цей день і взагалі навчатись. А в бібліотеці я взяла ось такі дві книги. А ось, ось цю книгу я рік тому дуже хотіла купити, але сьогодні побачила і вирішила так, пора взяти, тому що я думаю, тут буде багато чого цікавого, що можна буде потім викласти в TikTok. Насправді я не знаю, наскільки інформативним був цей влог, я просто показала вам свою а, навчальну рутину. А ось також в мене є а, ідея для відео, щоб я вам розказала про плюси і мінуси навчання в Академії мистецтв. Я думаю, це теж буде цікаво. А, і дякую вам за перегляд, і всім пока-пока.